Мамка, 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 скільки можна чекати? Шоста година, другий день підряд ми не можемо вийти о п'ятій. Та що ж це таке робиться? Сонька, не трогай маму, хай ще поспить. Я її вже три години ночі будила, вона зі мною гралась. Ну то що, а я ж тут не будив її, я люблю поспати три години ночі, ти мене згарцюєш. Я й гарцюю, батька, природа. Вчора почитала, коти сплять приривчасто. шістнадцять годин, але по декілька годин. От я й встала, це ти в нас тільки спиш цілу ніч і в п'ятій встаєш. Боже, колекція. Ну що, мамко проснулася, цей бовтуш тебе збудив?
Та збудив, що ще робити? В неділю маю вставати в шостій ранку.
Ти випускай нас, да, випускай. Природа кличе. Ой, ой, запуталась я. Нічого ти там не запуталась. Пішли. О, глянь, що мамка купила. Муська, йди сюди, подивись. Що там? А, щось таке велике. А, граться добре. Сонька, ку-ку. Ку-ку-ку-ку. Та й щось таке довге. О, розпаковка сьогодні буде, чи що? Та навіть я не знаю, знову буде тим телефоном світити. Га, пішли краще прапор піднімати.
Діти, прапор.
Та йдем, ідем. Муся, що ти там ховаєшся, вже тебе знайшов давно. Пішли, прапор піднімемо. Мамка, ти знаєш, який сьогодні день?
Який? Боже, який ж то сьогодні день?
Та неділя, вихідний день.
А, неділя, якби ж то субота, а завтра ж понеділок і на роботу на п'ять днів.
Ну да, будеш нам на камінці паштетів заробляти. М, Ну що, прапор у неділю, у вихідний день, бажаю піднято. А я, а я. Оу, мінус два. Це що, зима вертається чи що? Ага, а снігу ще нема. А кажуть, десь випав. Це не в нас, це там, північніше. А, а всім бажаю гарного, спокійного вихідного дня. Ваш Сонік, цьомки-момки, пока. Ваша Муся, цьомки-момки, пока. А всім гарної, смачної ранкової кави бажаю. Пока.